Усім привіт, друзі! Зараз я буду проводити тести, як реагує на контрольне джерело радіації еталони ізотопу калію сорок різні дозиметри з різними детекторами, лічильниками Гейгера-Мюллера. Це в нас Атом-скан з лічильником ес бе те десять а з буквочкою А в кінці дві тисячі дванадцятого року випуску дванадцятого місяця. Під'єднані всі десять анодів, один катод. Це в нас звичайна терра жовта. От. Серед всіх тер е, найдешевша Екотеста. Спарінгфіст Центр. Терра П. Жовта, в якій лічильник ес бе ем двадцять встановлений. Е, тут ес бе те десять, це слюдяний. Що цей дозиметр, що цей фіксує бета-випромінення. От зараз я протестую, покажу вам, як правильно його знайти, зафіксувати і виміряти. Е, слабкі джерела. Це слабке джерело, тому що воно безпечне для здоров'я, нічого не буде, навіть якщо його з'їсти. Це звичайні, е, європейське добриво для акваріумних рослин. Дехто їх водорослями називає. Е, і в ньому концентрат калію високий, чистого саме в такій формі, де ізотопу калію сорок максимальна кількість. Так, от пакетик, він в герметичному пакеті, не боїться ні дощу, ні вологи, він не сипеться, не мажеться, бо він гранула, гранульований виробником. Ну і давайте я покажу, як реагує терра на це джерело. От, увімкнемо. А, вона вімкнена, просто <clears throat> в режим сон був, вимкнувся дисплей. От, вимкнуто, десять мікрорентген показує. <clears throat> Спершу давайте ес бе те десять покажу реакцію. Ну, заодно ви зможете порівняти швидкість реакції на джерела радіації Атомскана з лічильником ес бе те десять а, обов'язково з буквочкою А в кінці, і швидкість реакції терри, будь-якої терри, неважливо, жовта, чорна, буквочка П, чи П плюс, чи без буквочки П, без різниці. Всіх один той самий детектор встановлений, він ось тут, ес бе ем двадцять. Один лічильник Гейгера-Мюллера, малесенький ес бе ем двадцять. А це професійний ес бе те десять а, який встановлений на кожній атомній станції Європи, України і інших країн. На кожній прохідній, і це сканує людей, щоб нічого не занесли, не винесли детально. Ну і давайте подивимось швидкість реакції. От в важкому режимі перевертаємо наш лічильник, знімаємо алюмінієву кришку. От наша слюда. Ось така прозора. Ось так виглядає, хто не бачив. Погано видно. От.
Ну і беремо наше джерело і дивимося. От фон у нас п'ятнадцять-шістнадцять мікрорентген. Сигналізація встановлена. Ложимо на детектор, рахуємо. Одна секунда. За одну секунду він спрацював. Включилась сирена і вже нам показує от там сімдесят, вісімдесят мікрорентген на годину, шістдесят. Бачите, от, в пошуковому режимі. От. Забираємо його. Тепер давайте ще раз цей самий дослід проведемо. Зараз він вимкнеться, фон, спадуть показники. Можна принудительно, або можна виставити в меню, щоб швидше він скидав показники. От, скинув до природнього фону і знов показує норму і замовк. Як тільки буде вище норми, зразу він увімкне сигналізацію. От, прошу. Увімкнув перевищення міжнародної санітарної норми в тридцять мікрорентген в годину. Забираю і можна обнулити. Тепер проводимо ті самі маніпуляції. Тут реакція, ви бачили, одна секунда, пів секунди десь реакція. Тепер терра. От нас показує одинадцять мікрорентген в годину. Е, реально є такі люди, які не вміють вимірювати, користуватись взагалі дозиметром. Вони купили терру, були мені, писала людина, що в мене є терра і я не можу заміряти цей, значить, пакетик, і він мені нічого не показує. Причина тут тільки одна. Зі всією повагою до цих людей, вони просто мало набрали досвіду, як користуватися дозиметром терра. Напевно, не дуже довго вони в них, або вони мало вивчали дозиметрію як науку. Показую для новачків прямо взагалі, хто перший раз в житті бачить дозиметр, от є терра. Перед тим, як міряти, потрібно вставляєте батарейки або акумулятори, це само собою. Далі обов'язково потрібно вам зняти ось цю кришечку, де плюсик намальований. Це пластикова кришка, з цієї сторони наклеєна е, фольга свинцева. Вона затримує майже всю радіацію, не дає їй попасти в детектор. Це завод зробив для того, щоб відсікти всю радіацію бета-частинки і залишилась тільки дуже потужна гамма. Ось так. І, е, тому її знімаєте, з нею не можна шукати, проводити пошук. От ви оголили сам детектор ес бе ем двадцять, от бачите, п'ять ребер жорсткості є.
Ось це робоча зона детектора. Не десь тут чи тут, а саме ось ця трубка з п'ятьма ребрами жорсткості, циліндр. І до нього потрібно вплотну приложити ваше джерело, яке ви вимірюєте. Берете його ось так, струшуєте, щоб він був на одній стороні пакетику, е, от, скомкований. І приложуєте ось так вплотну прям до е, вашого детектора. Приложите, от ви чуєте, як вже клацання збільшились. От, і дозиметр терра, це, ну, всі знають, що це один з найгірших дозиметрів у світі. Він і один з найдешевших. І він повільний. Він повільніший набагато, ніж, наприклад, професійний Атом-скан на ес бе те десять а лічильнику. Тому потрібно йому час. Приложили ось так до детектора вплотну і чекаєте, дивитесь на дисплей. І от, бачите, вже покази збільшуються. Вже тринадцять мікрорентген в годину, вже чотирнадцять мікрорентген в годину. А було в нас десять, фон тут навколо природній. Вже п'ятнадцять мікрорентген в годину і збільшується, як бачите, покази. Це в реальному часі прям вже видно. І вам потрібно чекати, бо це самий тормознутий, самий повільний, напевно, в Україні дозиметр серед всіх, це терра. В них, в нього процесор самий повільний, алгоритм повільний, ну він такий дозиметр тормоз, приторможений. Е, от, вже шістнадцять мікрорентген, вже сімнадцять мікрорентген в годину, от як бачите. От збільшується, все показує. І він дойде, покаже перевищення санітарної міжнародної норми в тридцять мікрорентген в годину і включить сигналізацію. Але для цього не за одну секунду це буде, так як Атом-скан реагує реально за пів секунди. Піднесли, вже пищить пів секунди. Ви бачили, щойно це я на відео показав. Тому так всі люблять атомскани, і їх купляють, і черга стоїть на виготовлення. А терри реагують, ну, в сотні разів помаліше, потрібно почекати вам хвилинку десь, дві. І він тоді вам спрацює сигналізація. Можете приложити, положити його і почекати. От я приложив і чекаємо. Чекаємо, поки спрацює реально сигналка. Отже, перевищення є в два рази над природнім фоном показує, вже двадцять два мікрорентгени в годину було. Я був всунув пакетик, то трошки зменшилось. От, двадцять два і росте.
Ну, зараз покажу, як е, спрацює терра. Показує вже перевищення в два рази. По суті, ми вже виміряли, вже бачимо, є перевищення в два рази над природнім фоном. Е, ну, взагалі, терра не може поміряти швидше, ніж за одну хвилину, бо в неї маленький детектор повільний. Йому для перших показів, щоб видати, потрібно хвилина. Це особливість цього детектора ес бе ем двадцять. Ну, крім цього, ще прошивка тормознута, ну це проблема вже виробника. От вже двадцять п'ять мікрорентген в годину, двадцять шість мікрорентген в годину. От. Вже майже в три рази перевищення е, дози. Так, е, от. Я трохи відсунув, потрібно вплотну поближче притулити. От, чекаємо, дивимось. От, ближче, я ще ближче притулив до детектора, і покази ще збільшились, як бачите. Отже, двадцять шість мікрорентген, двадцять сім, двадцять вісім. От, дивіться. От, нормально приложив, двадцять дев'ять. От вже тридцять мікрорентген спрацювала сирена, сигналізація, бо перевищення міжнародної санітарної норми безпечної. Це вже небезпека для здоров'я. От працювала сигналізація і верещить ваша терра дуже голосно. Ну, для цього їй потрібно було пару хвилин почекати, чи хвилину одну, щоб вона спрацювала. Приложений ось таким чином. От, бачите, до детектора вплотну я притулив, ось так. Не от сюди притуляти, там батарейки, акумулятор, не ось тут зверху, а саме до цього детектора вплотну і чекати, поки покази наберуться. От, тому що цей дозиметр тормоз, тормоз. Е, ну, більшість робить так, вони терри свої, ось ці повільні, сліпі, продають на Оликсі, там за півціни побистро, доложують трошки грошей і купують Атом-скан професійний на лічильнику ес бе те десять а. І частіше навіть люди купують ось так з вивідними проводами, щоб можна було перевернути детектор, пересунути, а дозиметр в іншому місці, щоб можна було зверху накрити, ось так збоку поставити, відносити, або ось так. І вимірювати будь-які предмети на відстані, на, прикріпити на селфі-палку, на металошукача штангу, телескопічну штангу, будь-що. І от забрав я джерело вже, бачите, а дозиметр терра от скидає покази також дуже довго. Бачите, я вже давно калій забрав, а в неї ще двадцять п'ять, двадцять чотири.
О, вже обнулило. Ну, ще хвилину чекайте, поки прийде в норму. А тепер знов чекайте хвилину, поки вона набере фон, бо вона швидше, ніж за хвилину, не може це зробити. Так, їй треба там, по-моєму, тридцять шість секунд мінімум, а може й хвилину. Це вже від виробника треба питати. Ну, то більшість робить так. Це повільний дозиметр продає, бо він сліпий до більшості предметів радіоактивних. Ним неможливо, наприклад, міряти їжу радіоактивну, бо він дуже слабку радіацію не бачить в ній. Для їжі підходять тільки ес бе те десять а, з буквою А в кінці, ось такий чорного кольору. Ну, можна коричневого брати, вони дешевші. Чорний — це сучасного дві тисячі дванадцятого року, дванадцятий місяць випуску. Є чорні там тисяча дев'ятсот сімдесятих років, вісімдесятих, старі, в общем. Форма така сама, просто колір інший, бо тут бакеліт чорний, а там був карболіт такий коричневий. От і все. Давайте ще раз покажу, як реагує ес бе те десять а на це добриво. Підношу і рахуємо, скільки секунд потрібно буде для реакції. От положив нуль, от, не вспів навіть до одного порахувати, пів секунди швидкість реакції. Ну, будь ласка, різниця на лице. Але я вам щойно показав, доказав, що навіть хто хоче ходити з дешевим, ну, хоча терра не дешева, вона коштує так само майже, як і Атом-скан. Ну, тому е, з, з ось таким менш ефективним дозиметром, то це джерело також чудово підходить. От, до речі, якщо взяти, наприклад, два-три пакетика ось цих, то е, швидше буде спрацьовувати, більше буде фон радіації, але я спеціально взяв один пакетик. Якщо взяти три штуки, заложити ось це так, то швидше спрацює, звісно. Е, ну, все, я показав, доказав всім, що терра чудово реагує на це, е, ці удобрення акваріумних рослин, гранульовані, е, макро-мікро удобрення для водорослей. На нього чудово реагує терра. Люба чорна, е, жовта, всі терри. У мене є і чорна, і відео знімав, є на YouTube каналі Радіофобія. Так, а, там у нас виставлене. Так, експозиція в налаштуваннях. Е, хвилина. Так, е, показує тридцять мікрорентген в годину, перевищення більше, ніж тридцять. Тобто більше, ніж нуль цілих три десятих мікрозіверта в годину, що перевищення міжнародної санітарної норми. І Атом-скан нам показує е, швидкість реакції пів секунди на те саме джерело і показує нам близько там шістдесят, вісімдесят, ну до ста мікрорентген в годину десь в такому маленькому пакеті. Якщо взяти, висипати з пакетика, то буде і десь сто мікрорентген в годину, я думаю, десь близько до ста.
Е, чому цей більше показує, фіксує, бо він бачить більше радіації. Ця пропускає багато, проходять мімо, попадають в батарейки, в корпус, ну тільки не в детектор, бо він малесенький і мало що може зафіксувати. І вони пролітають мімо, і вона їх не фіксує, не ловить взагалі. А цей ловить все повністю, бо площа, площа робочої зони детектора сенсора сама велика у світі серед всіх існуючих лічильників Гейгера-Мюллера. Сама велика. Оця вся площа слюди, всією нею він ловить бета-частинки, і альфа, і гамма кванти. І в будь-яких енергіях, навіть найнижчі енергії і саме слабке все. І терра бачить більше тридцяти мікрорентген, я щойно показав вам. Тому спеціально підбиралося таке добриво, я був купив абсолютно всі існуючі добрива і всі переміряв різними дозиметрами. У мене чотириста дозиметрів різних, більше чотириста. Всі вони є на Ютубі, кожного відео зняв. І ось ця кількість добрива якраз ідеальна і для терри, і для слюдяних дозиметрів, і от, саме оптимально. А хто хоче більше фон, щоб сильніше фонило, вони купляють зразу там п'ять пакетиків. Дехто, дехто брав навіть п'ятдесят пакетиків і собі робив такий кирпіч, і він фонив на двісті мікрорентген в годину. Без проблем. Хто наскільки хоче, можу зробити пакетик, буде фонити двісті мікрорентген в годину. Буде більший, от, і дорожчий. Звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей!